Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про Монгол 2, тому що багато вже цих таких апаратів купили в Україні, і нам треба розібрати, що це є і як на ньому займатися. Правильно. Перша така вона приставка, важить вона десь 30 кг. Зараз вам покажу, як вона працює, все. Тобто є у вас стіл професійний, можна і тренувальний. От такий його ставите. Нічого не треба додати. Прекрасно лягає. Пас. Да?
Yeah.
Окей, йдемо далі. 2 на 2 болта. Нема питань тут. Да? Закручується без проблем. Закрутили раз. І другий. От так. Дуже просто. Все. Тобто тримає. Що ми маємо в комплекті? Цей апарат і такий штирочок для вантажу. Ми його кріпимо. Окей. Спочатку я вам покажу пронатор. Ось така штука. Вставляється. Да, досить, досить просто. Трошки, якщо потрібно допомогти рукою, якщо ми робимо, допустимо, на ліву руку, да, тому що зараз штирок на ліву руку поставлений. Якщо ми робимо на ліву руку, трошки собі допомагаємо і робимо пронатор. Опреште. Так, ще раз показую. Робимо пронатор. Що ми робимо? Трошки рукою підтягуємо, тому що, щоб не травмувати, да? Беремось за ручку і працюємо. Це буде пронатор, це на ліву руку зараз я роблю. Але тут є багато варіантів пронатора. Я показую просто, як працює лише пронатор. Окей? Ось. Ось так працює пронатор. Але це не означає, плюс цього апарату, це не означає, що ви можете працювати лише так. Тобто лише пронатором. Додатково, якщо велика вага, опираєтесь ногою, включаєте плече, угол і тягнете Вже з ногою, з углом. Не працює лише пронатор, працює все тіло. Тобто ви можете спочатку зробити пронатор, прокачали, да? Коли вже добили пронатор, ви вже в статиці включилися і разом, тому що в армреслінгі дуже важливо, щоб усе тіло працювало, не лише один пронатор. Далі, якщо ви захочете супінатор прокачати, правильно? Теж трошки рукою собі допомогли, включили пронатор, супінатор і працюєте. Тут теж можна руку спочатку прокачати супінатор, а потім уже з трицепсом додати. Ну, вам це ніхто не розкаже, я вам розказую і показую. Окей, йдемо. Тут я вам показав пронатор, супінатор, як працює. Ця ручка йде в комплект, штирьок йде в комплект. Супінатор, пронатор ми вже зробили. Йдемо далі. Ну, такий я собі от гумку сюди поставив, да? Ви можете собі теж поставити накладку, да? На ручку, щоб вона там була така удобна. Скоро ми зробимо, ще тут будемо міняти, да? Що вона буде крутитися вправо-вліво. Там фіксація буде спеціальна, ну це пізніше. Зараз поки що цього немає. Як він працює? Наприклад, ви хочете на ліву руку. Да? Взяли, поміняли на ліву руку, поміняли подушку. Так, прокрутили цю резинку і працюємо на ліву руку. Ви хочете на праву руку. Окей. Поміняли, прокрутили цю резинку, поміняли. Працюємо на праву руку. Окей. Ви хочете по висоті. Піднімаємо вище. Опускаємо ниже. Тобто висота регулюється, права, ліва сторона. Ще один момент показую вже хлопцям, які купили, просили, як можна там робити на цьому станку. Показую. Є пару варіантів. Це, щоб прокачати бік. Окей. Робимо Це бокове, чисто бокове движення. Тут ви покачаєте бік. Можна додатково додати трицепс. Окей. Тобто ми зробили бік, ми зробили трицепс. Дві вправи важливі ми вже зробили. Є третя, яку мало хто знає, мало хто показує. <clears throat> Яка вона? Тут грає роль угол. І грає роль, як ми робимо. Ми не давимо в бік, ми не давимо в трицепс, але робимо отаку. Це, скажімо, це більш математично. Да? Беремо, тримаємо угол, включаємо плечо і йдемо з плечем. Я вам покажу, щоб ви бачили, як воно буде у повітрі, так? А потім, як воно виглядає на стіл. У повітрі вона буде от ось такою, от такий варіант. Тобто тут все мертво, угол, плечо. Ногою відталкуємося і працює інший угол. Це буде велике навантаження на кисті, пальці опонента. Не так, як ви натягуєтесь, а зовсім інший угол. Це буде цікаво не лише для ті, що починають займатися, а і для тих, що вже займаються багато років. <clears throat> Ще раз показую. Вона отаке движення, вроде би кажеться, що тут бок працює, да? Але тут не бок. Тут ви працюєте ось так. Тобто він працює ось так. Радіус такий круглий. Як будто ви малюєте круг. І це зовсім інше. Обично це ніхто не показує. Але мене попросили хлопці, як на ньому займатися. От я вам показую. Отакі вправи можна на цьому апараті. Дякую вам, друзі. Ваші коментарі.